Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання наживка із молюска. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. І побігли ось сюди, от в цю сіру зону для виконання цього завдання. Друзі, але перед цим я хотів би вас попросити поставити відео, ой, поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу. Посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ставлю на паузу, вже буду на місці, тоді продовжимо. І так, друзі, дивіться, виходить, я прибув на це місце, де нам потрібно набивати цих десять, коротше, монстрів, навіть не точніше не монстрів, а десять м'яса молюски нам потрібно роздобути в цих водоймах. Друзі, ниряємо, виходить, в воду, і от тут такі є краби. Ось цих крабів нам потрібно достати десять кусочків м'яса. Друзі, давайте наб'ємо хоча б одного, щоб ми побачили візуально, який це ітем предмет.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, є один у нас є, друзі, відкриваємо свій рюкзак і бачимо отакий м'ясо м'якокожого молюска. Нам потрібно таких набити десять штук. Друзі, набиваємо десять штук, після цього продовжимо. Друзі, також вам дам маленьку підказку. Ось цих монстрів також можна буде вибивати ці м'ясо молюски.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ось таких крабів.
Надо подождать.
Як ви бачите, да, я отримав з цього монстра м'ясо молюски. Друзі, з цих ракушків також, якщо ви будете тут набивати цих монстрів, от ви получили, да, типа, от, типа, молюска з м'якого раковиною. Нажимаємо правою кнопку на неї, відкривається і ми получаємо м'ясо молюски. Друзі, ще нам залишилось дві, набиваємо ще двох. Так, набили десять штук м'яса молюски. Тепер нам потрібно повернутися до того ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Відкриваємо карту, бачимо, от сюди нам потрібно повернутися. Тобто це то селище, де ми брали це завдання. Друзі, продовжуємо вже, коли я буду на місці біля ен пі сі, і закриємо це завдання разом. Так, виходить, я в цьому селищі вже є. Тобто затепешився сразу сюди, сохранив точку, для того, щоб не бігати дуже довго. Підбігаємо до цього ен пі сі, який нам дав це завдання. Так, от він нас вже очікує. Розмовляємо з ним. Віддаємо десять кусків м'яса, вибираємо, друзі, собі награду, кому яка буде зручна, і нажимаємо завершити.
Что ж, до встречи.
Все, завдання в нас виконано, друзі. Ось таке неважке було завдання. Всім гарного настрою, всім пока, підписуйтеся, друзі. Не забувайте, для мене це дуже важливо. І я думаю, для вас також. Всім гарного настрою, всім пока.